Mitsubishi L двісті у нас в гостях, люфтований. Ми виготовили і установили односекційну кришку кузова, підсилену чорним страпузлами, з ручками-релінгами. Кришка кузова силова, її можливо використовувати як повноцінну вантажну платформу. Кришка кузова зачиняється на замки, замки повністю підготовлені до використання в атмосферних умовах, плюс атмосферні кришки. Справа, зліва замки для монолітності кришки кузова під час руху по різним покриттям доріг. Відкривається на газових амортизаторах. Так виглядає в відкритому положенні. Кришка кузова зафіксована жорстко на різьбові з'єднання до кузова автомобіля. Рік гарантії абсолютно на все. Модифікації з цінами в шапці профілю, будь ласка.